Чи буде Україна почувати себе більш захищеною?
Це залежить не лише від однієї України. По-перше, Україна повинна сама визначити, чого вона хоче, тому що Україна, як кажуть в Одесі, завжди була між здесь і там. Одні тягнули Україну до східного сусіда, от, інші тягнули Україну на захід, до яких я належу. І ті інші виявилися правими, оскільки невизначеність в безпековому плані, вона фактично привела до трагедії. Те, що відбувається на Донбасі, це трагедія, і це свідчить про те, що Україна таки виявилася незахищеною. І влада не забезпечила національної безпеки України впродовж 23 років, я маю на увазі. Частково це є вина політичної еліти, яка вела дискусії і не дійшла згоди, як це зробили, скажімо, наші сусіди в Центральній Східній Європі і в Балтійських країнах. Вони відразу визначили політичні еліти, незалежно від своєї політичної спрямованості, що вони за інтеграцію в Європейський Союз і НАТО. Крапка. В Україні такого не було. І ми поплатилися за це.
Оце наша двояка позиція, вона і стала.
От і ми поплатилися за це. І вина на політичній еліті українській, не на суспільстві. Але суспільство опосередковано також завинило тим, що воно обирало не тих. Тому я особисто вважаю, що альтернативи членства України в НАТО і в Європейському Союзі немає. Агресія Росії довела це. Якщо багато хто вагався, то тепер, я думаю, аргументи більш ніж достатні. Нам необхідно забезпечувати свою національну безпеку. Національну безпеку треба забезпечувати, обираючи друзів, які не підведуть. Такі друзі існують, і історія це підтверджує в країнах, які об'єднані двома демократичними інституціями – НАТО або Організація Північно-Атлантичного договору і Європейський Союз. Альтернативи немає. Дехто намагався нам ввести нас в оману, говорячи про те, що ми повинні оголосити себе позаблоковою, інші говорять нейтральною державою. До чого це привело, ми бачили.
Ми бачимо, де.
Один єдиний вихід – членство в НАТО і в Європейському Союзі.
Ніжин має такі давні європейські традиції. Колись ми робили цей матеріал, коли задавали дітям, чи знаєте ви європейське місто, вони казали, так, це місто Ніжин. Ми пишаємося цим, що дійсно Ніжин має таку давню європейську історію.
Це тішить.
Да. І як ви думаєте, чи можна було б Оцю євроінтеграцію зробити більш локальною. Мається на увазі, наприклад, в місті Ніжина, а потім цей досвід розповсюджувати Україну.
Ну, в багатьох країнах існують такі регіональні програми, які стосуються Європейського Союзу, і місця і ролі цієї громади у спілкуванні з іншими громадами в країнах Європейського Союзу. Тобто Ніжин тут не буде відкривати Америки. Але що я хочу сказати, що треба більше давати інформації суспільству, всім верствам суспільства про те, що таке Європейський Союз, що таке НАТО, якою є історія НАТО і Європейського Союзу, що це несе пересічним громадянам. Ну, якщо говорити про НАТО, то це безпека. Подивіться, що відбувається зараз в країнах-членах НАТО, які почувають себе незахищеними перед можливою російською агресією. НАТО приходить на допомогу, розміщають озброєння, війська для того, щоб убезпечити.
Це країни Балтії.
Це Балтійські країни, і не тільки Балтійські, це і Польща. Якщо говорити про Європейський Союз, то це високі фінансові, матеріальні, соціальні, демократичні, екологічні стандарти. Тобто не треба говорити абстрактно про ту чи іншу інституцію, організацію, а треба переконувати, що це несе кожному конкретному громадянину, йому конкретно або їй. Наприклад, сьогодні під час семінару я виніс одне таке спостереження неприємне. Дуже часто вживається термін «Україна і Європа». Якщо вживається термін «Україна і Європа», то в свідомості, очевидно, тих людей, які використовують ці терміни, можливо, абсолютно не задумуючись, це означає, що вони вважають, що ми і Європа, тобто ми не в Європі. А що таке тоді, а де ми? Ми в Азії чи що? Тому я вважаю, що тут потрібна дуже повсякденна копітка просвітницька робота. <clears throat> Власне, те, з чим ми приїхали до Ніжина. І люди повинні усвідомлювати, що ми є частиною Європи. Ми є спадкоємцями великої європейської нації Київська Русь, могутньої держави, що ми є частиною об'єднаної Європи і маємо стати частиною об'єднаної Європи. Ми ніколи не були в Азії, на відміну від Росії.
Ми є в чистому вигляді європейською країною, тому треба асоціювати себе перш за все українцем, по-друге, треба асоціювати себе європейцем. Як це, до речі, діти в Ніжині роблять.
Так, діти, це діти Ніжинського ліцею.
Так.
Ми робили такі матеріали.
От. <clears throat> Ну і більш активна робота громадських організацій. Ніжина в даному випадку конкретно.